Так, народ, всім привіт! Маємо сьогодні 15 серпня і нарешті ми дійшли до тої стадії, що нам дозрів ячмінь на ті наші багатостраждальні площі, де був посіяний минулого року буряк, який ми збирали по снігу. Наробили тут багато помилок, які частково вирішили на ячмені, а частково вже будемо вирішувати на ріпаку озимому. От десь тут приблизно буде посіяно наше демополе з ріпаком. Ну а зараз збираємо ячмінь. Ячменець того року, скажімо чесно, не є аж суперовий. Ну але що є, то є, треба зібрати. Тут були кагати, то тут його і не буде нормального. Тут, бачите, от є місцини, які навіть не вдалося засіяти. Тут таке болото було весною, що трактори топили. Ну я то все показував, хто слідкує за каналом, той бачив. Хто не слідкує, може передивитися. Тут був повний трешак, що минулої осені і минулої зими. Ну і весною тут не було зовсім легше. Ну десь так приблизно от метрів ще з 50. Дуже такої печальної ситуації, тому що ми сюди ще розвозили кагати, які своє зробили. Ну, кагати ж надзвичайно велика кислотність, як на мене, і перебор по органіці, нічого воно доброго не дає. Бачите, ячменець того року такий собі не конче мудрий. По-перше, що насіння щупленьке, по-друге, що колосок малесенький. Що є, то є. Всім того року не можна похвалитися врожаєм. Якщо ріпак і пшениця урожаєм радують, то я думаю, що з ячменю сильної великої вигоди того року не буде. Ну, але побачимо. Зараз зайдуть комбайни в поле. Ну, вони вже зайшли, займаються обкосом. Назар вже от там десь майже половину обкосив. Тарас і дядько Ігор тільки виїхали в поле. Гарна погода, десь тридцятка твердо жари, вітерець, гарно. В таку погоду дуже класно ячмінь молотити, тому що якщо ячмінь в похмуру погоду не молотиться взагалі ярий. Просто воно собі таке, як вата, воно не хоче лізти в комбайна, мучишся вперед-назад, горне, особливо такі великі жатки, то величезна проблема. А нам на ближайші 3 дня обіцяють до такої спеки 32-30 градусів. І я маю надію, що тих 150 гектарів за 3 дня на 3 комбайни ми мали би забрати.
Я знаю, про що я говорю, тому що 50 гектарів на три комбайни то буде дуже важко забрати. Бачите, ну але є і досить непогані колосочки, досить великі, є отакі от менші. Ну, щось з того буде, я не знаю. Може, яких 5 тонн назгребем, то би було дуже суперово. Реально, якби було 5 тонн, я би був тут довольний. Ну, але побачимо, що з того вийде. Про пшеницю, там, де я молотив лексіоном, я так і не сказав урожайності, тому що я її не знаю. Ми не змолотили ту площу до кінця. Ми не маємо конкретної кількості гектарів, які ми змолотили, тому що було багато грив. Полеглиці, які ми поправляли, кожному комбайні гектарів трошки більше показало, так що конкретної інформації я ще не маю. Ну, по відчуттях десь, може, 8 натягнемо. Так, от їде перший бункер з ячменем. То буде якесь майбутнє пиво на якомусь пивзаводі цього року. Ячмінь, нагадаю, у нас переважно йде пивоварний. Це сорт Себастьян, якого ми сіємо більше 10 років. Сіємо тільки один сорт, просто оновлюємо популяцію, тобто беремо десь якоїсь еліти першої репродукції і розмножуємо там до другої, до третьої сіємо, потім знову щось обновляємо. Певно, на другий рік знову треба частину щось знову докупити. Цього року не докупляли, сіяли повністю своє. Ех, дядько нагрузив повнійський прицеп. Буде пивко. Хто любить пиво? Признавайтеся. З того причіпа була б дуже велика бочка пива. Та не то, що була би, вона буде. Ну не знаю, на якому пивзаводі. Ну, коротше, народ, така історія. Беремося до роботи. Щось постараюся вам нині показати, підзняти знов, щоб мали якесь уявлення, що ми робимо, бо то питаюся, часом десь пропадаю на 2-3 дня, питаються, де я пропав. Не завжди є час знімати, не завжди є охота знімати, тому що роботи купа, а все на раз не годен встигнути. Одне діло, коли сидиш в тракторі і трактор собі там щось працює, і ти маєш час, навіть щось подумати, хоч про що знімати. А друге діло, коли в тебе дупа в милі і ти не маєш часу в одне місце пошкробатися, щоб щось зробити друге. Ти від ранку до вечора літаєш і так є. Так що мусите якось мене вибачати, що я не завжди є в ефірі. Так, поки стою з підвітряної сторони, то щось трошки ще зазніму для вас. Поки мені вустяки не летять на мене, то покажу вам всій красі ще лексіона. Бачите, тут вдалику такі от хабази, зарослі.
Тут не то, що просто так заросло, тут там в тім долику навіть не вдалося посіяти ячмінь. Таке було болото, що ми мусили його там відріктися, досіяли до того болота, розверталися і їхали в другу сторону. Ну, ріпак, маю надію, що вже засіємо знов. Це звичне діло для цієї ділянки поля. Ця ділянка поля засівається там з 5 років в 3 роках, а в 2 роках там нереально щось посіяти. В залежності від кількості опадів, в залежності від стану ґрунту, і чи це озимина, чи це ярина. Ну, коротше, буває по-всякому. Ячмінь молотиться зовсім непросто. Треба робити максимально низький зріз. Земля ще волога, і тільки ножатка починає мати контакт з землею, і зразу починається нагортання. Треба бути дуже уважному. То навіть не то, що я молотив полеглу пшеницю, то ще в рази гірше. Хоча ячмінь стоячий, але молотити його дуже зле. По-перше, саме стебло таке ватяне, мусить бути коса чітка. Ну і звідси з усіма витікаючими, як то кажуть. Ну а тепер швиденько ховаємося в трактора, тому що зараз Лексіон розвернеться і оця вся пилюка полетить в нашу сторону. Так що швиденько втікаємо. Ячмінь то не пшениця, хватає раз попасти в таку пилюку і свербіти буде аж до вечора. Так що краще не ризикувати. Якщо є можливість втікти, краще таки втікти, народ. Ой. Благо, що він того року стоїть. А то він ще любить лягти, то просто жесть. З другої сторони, а раз він не мав від чого лягти, значить сильного врожаю цього ранку очікувати не варто. Ну, принаймні, я так наразі думаю. А під вечір вже можемо зробити якісь попередні висновки, бодай для себе, про якусь попередню урожайність. Я маю надію, що за 3 дні мали би ми закінчити тих 150 гектарів. Ну, але як воно вийде, не знає ніхто. Будемо чекати і будемо надіятися, що все буде добре.
Так, народ, починає потихеньку заходити сонечко, і зараз наша історія з ячменем на сьогодні завершиться. Дуже непроста культура для збирання. Треба дуже низенько її брити. Дуже така ватяна солома, яку важко брити, мусить бути класна коса. Треба пильнувати в оба ока, що робиться з комбайном. Її неможливо збирати без втрат, особливо такою великою жаткою, як наша. Все одно якісь колоски залишаються. Так як дядько Ігор на тукані має флекса, йому може трішки легше, але не набагато. Дуже примхлива культура, але якщо її порівнювати, наприклад, з ярою пшеницею, якщо правильно витримати всі, скажімо так, примхи технології вирощування пивоварного ячменю, то пивоварний ячмінь як мінімум завжди на процентів 20, а то й 40 вищу має ціну. І або однакову врожайність, або на процентів 10 меншу. В нашому випадку. Так що культура затребувана. По цій культурі краще виглядає озимий ріпак, однозначно краще, ніж по пшениці, тому що солома пшениці при розкладанні трошечки давить на ріпак. Не завжди, але є такі історії. А такі історії з ячменем не спостерігаються. Багато сьогодні ми не зібрали. Я думаю, гектарів 35, як назбирається, то всі гроші. Трошки тукану один ломався. Трошки з лексіоном були проблеми, зігнули ділителя на жатці. Та й не йде воно нормально. Зараз от сонечко тільки-тільки доторкнеться до небокраю і можна буде з'їжджати, тому що обмолот стане просто-напросто неможливим. Просто-напросто коса перестане косити, буде гривити, буде забивати, буде виривати з корінням і ніц з того доброго не вийде. Рослинки є у нас цього року дуже низенькі, щоб ви собі розуміли. От моє коліно, от сантиметрів, я знаю, 25, більше нема, ну мо 30. Дуже важко збирати.
Плюс до того ці зловісні і злощасні востяки, які кусають, сверблять. То є дуже така неприємна штука, ну але менше з тим треба терпіти. Не завжди все гладко, не завжди все прекрасно. А якщо збирати стоячу пшеницю сухеньку, то ти собі, комбайнер собі плює на бороду і нічого не переживає, чи сухенький ріпак. З ячменем так не виходить, з горохом так не виходить. Та навіть з соєю важкувато. Хоча з соєю трохи легше, ніж з ячменем, як на мене. Ну, але менше з тим, ми все одно не відмовляємося від тої культури, тому що це дуже класна культура, яка сіється після цукрових буряків, яка не дуже вибаглива, яка не потребує великих коштів на технологію. І менше з тим, як зазвичай, вона, в принципі, конкурентно спроможна. Не завжди, звичайно, бувають винятки, бувають погані роки, буває таке, що ячмінь не проходить пивоварним, а йде фуражом, і тоді вся та історія з ячменем йде на смарку, і думаєш, нафіга я його сіяв, як я його здав фуражом, нафіга я його сіяв, нафіга я мучився, краще би посіяв пшеницю. От коли він виходить пивоварний, і коли ціна на пивоварний ячмінь адекватна, от тоді ця культура варта уваги, тоді ця культура цікава, як послідуюча культура під буряку, як попередник під ріпак. Ну і взагалі вона, в принципі, досить класна культура. Працюємо далі, недовго нам лишилось працювати, але працювати треба. Якщо такими темпами, то нам цього тижня буде замало, щоб зібрати той ячмінь. Благо, в нас є один цікавий фокус. Як тільки сонце заходить за хмари, ми з'їжджаємо з ячменю і ще годинки три молотимо озиму пшеницю. Ну, звичайно, якщо волога пшениці дозволяє. А я думаю, що сьогодні нам вона дозволить, і це вже буде історія зовсім другого відео. Все покажу, все розкажу. Ще багато я чого маю вам показати про жнива. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, обов'язково ставте вподобайки, тому що вони допомагають поширювати український контент в Ютубі, що є немаловажливим. Так що, народ, вам не важко натиснути кілька клавіш, а мені приємно, і взагалі україномовний контент, україномовний Ютуб від цього виграє. Так що не соромтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео. З нами далі буде тільки цікавіше. Рухаємось далі.
Ну і ось так закінчується наш день з обмолотом ячменю. Він закінчується тим, що ми переїжджаємо на поле з пшеницею і ще годинки-дві молотимо пшеничку, щоб не втрачати час. Ячмінь вже відверто не йшов. А за пшеницю дивіться, як ще куриця порохи. Ну і ще можна трошечки, як то кажуть, ну, за тих 4 дня, які ми будемо збирати ячмінь, і після того ми ще будемо збирати пшеничку, то ми зекономимо день роботи однозначно. Так що беріть собі на замітку, хто вирощує ячмінь, і якщо є якісь недалеко суміжні поля, дуже дієва штука. Рекомендірен. Працюємо далі. Я думаю, ще з годинку, ну, може півтора і буде по всьому. Будемо йти знову відпочивати і завтра наново знов новий день. Завтра знов буду знімати вам нове відео про нову тему. Поки є можливість щось цікавого вам зазняти, обов'язково знімаю. Як тільки є якась вільна хвилина, знімаю, монтую. Бачу, вам цікаво, значить треба працювати і в тому напрямку. А ви ж свого разу, свого боку, поставте отакі лайки. Хто не підписався, зробіть підписку. Це важливо для просування каналу. Буду вам за то щиро вдячний.